У кого є такий сто вісімдесятий Stihl, то, мабуть, багатьом доводилось стикатися з такою проблемою, що ота пластмаска, оцей захисний оцей такий кожух гальмівної системи, він з часом починає відпадати. Оці пластикові виступи, вони там зношуються, не тримають, і така є проблема. Що можна зробити? Ну, що роблю я? Беремо звичайний ніж, оті пластмаски відрізаємо, беремо шуруповерт і сверлимо по центру. Можна підчистити ті заусенці. І зараз ставимо на місце, беремо саморіз і закручуємо. Саморіз бажано, який найбільш ржавий у вас є, можна закрутити. Чим більше ржавий, тим краще. Буде більш тримати. Ну, цей так само, в цю сторону. Все, закрутили. І у вас сто відсотків гарантія, що вона вже не буде від вас випадати, ця пластмаска.